Всім привіт! Я сьогодні вирішив записати відео про вівсяний квас. Я думаю, що всі ви в дитинстві його пили. От виглядає він отак от. Такий досить смачний. Смачний реально з мого дитинства. Поговоримо про те, що має зернинка в собі, які корисні елементи. У 100 грамах вівсяного зерна міститься білків 10,1 грама, клітковини 10,7 грама, вуглеводів 57,8 грама. Є також мінеральні речовини – калій, натрій, залізо, кальцій, магній, фосфор. Також овес в собі має вітаміни, такі як В3, В6, В5, В1, вітамін Е та інші. Також в своєму складі має він фолієву кислоту. Про неї ми поговоримо в іншому відео. Регулярне вживання квасу сприяє поліпшенню травлення, адже вівсяний напій добре засвоюється організмом, нормалізує в організмі різноманітні процеси обміну речовин. Всі корисні речовини вівса легко замінюють собою прийом синтетичних вітамінних комплексів. Біологічно активні речовини в натуральному вівсяному квасі посилюють окислення жирів, внаслідок чого квас сприяє м'якому поступовому зниженню ваги. Чим корисний квас з вівса? Завдяки високому вмісту кальцію в злаку допомагає розбудовувати кісткову систему, особливо у дітей, покращує стан волосся, зубів, нігтьових пластин і при тривалому вживанні подовжує та зберігає їх здоров'я, знижує кількість холестерину. Він дуже корисний діабетикам, тому що знижує цукор у крові, відновлює і нормалізує роботу нервової системи. Також серцево-судинна система активно зміцнюється. Як відомо, напій з вівса рекомендований гіпертонікам в якості регулярного пиття, виводить різноманітні поклади шлаків і токсинів, які накопичилися в нашому організмі на стінках кишечника. Шлунково-кишечний тракт і підшлункова залоза також не залишаються осторонь. Вівсяний квас регулює їх роботу. Особливо корисний такий квас після курсу антибіотиків, після хіміотерапії. Це є дуже важливо, щоб ви знали. Як у вас була хіміотерапія, то вам цей квас необхідно пити, бо він допомагає швидко очистити організм і відновлює мікрофлору в кишечнику, оскільки має в собі велику кількість корисних бактерій для швидкого відновлення мікрофлори. Коригує фігуру і сприяє схудненню. Для когось це теж буде досить важлива інформація. Його не купиш в магазині, тому що термін зберігання такого квасу не перевищує 2-5 діб, причому у холодильнику. Скажу вам так, що в нас він стоїть не більше 2 днів, ну може 3 дні, тому що ми активно його п'ємо. Я вам скажу, що реально має видно результат, ми ним задоволені. Натуральний квас не має консервантів, у нього корисний склад і готувати його економічно вигідно для будь-якого гаманця. Ну і переходимо до приготування нашого квасу. Зараз відкрию вам свій рецепт, по якому я його роблю.
Зерно вівса ретельно помити від забруднень. У 2-3 заходи, може бути і більше. Треба промивати стільки раз, скільки потрібно буде для того, щоб вода перестала бути мутною. Зіпсовані злаки також потрібно видалити з основної частини. Вони у вас спливуть. Вимите і очищене зерно висипте в банку. Овес маємо в банці. Тепер можна засипати його цукром, а можна залити медом. Я, наприклад, заливаю медом. На 4-літрову банку я даю 150-200 грам меду. Я даю це на око.
Після цього, як ми додали мед, це все потрібно залити водою. Вода має бути кип'яченою і охолодженою. Заливаємо водою і гарно розмішуємо, щоб весь мед розійшовся.
Банку треба буде закрити марлею і поставити в темне і тепле місце для бродіння. Процес бродіння займе приблизно 3 дні. На третій день я пробую, чи воно вже є готове. Як мені підходить смак, я його переливаю в чистий слоїк і зберігаю в холодильнику. Використане зерно вівса я беру, промиваю і знову повторюю процес. Зі свого власного досвіду я вам скажу так, що я беру і роблю другий раз, третій раз. Я останньо робив десь 8 раз. Повторював процес бродіння цього квасу. Ну і перший раз воно виходить, скажімо так, таке найгостріше. А потім вже таке лагідне, виходить, такий лагідний квас. Так що ви сміло можете його робити ще кілька разів, не переживайте, все буде, все у вас вийде, і він скорше, пізніше вже починає якби бродити, бо там вже бактерії, ті, що бродять, вже є. І вже на третій день його можна нормально пити, так що рекомендую робити так. Ну і що? Ми вже вміємо робити квас. Бажаю всім здоров'я, <laughs> удачі в житті. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже радий. І так само буду готувати вам нові відео. Дуже вам дякую, до побачення. Всім здоров'я!